Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми з вами пробували від смаку два смаки. Перший смак ми з вами пробували березовий сік, і другий ми пробували від смаку томатний сік. І ні томатний, ні березовий сік мені від смаку не сподобалось. І даємо цій компанії третій шанс. Взяв я сьогодні зі смаком ананасовий нектар від смаку. Подивимося, ну я думаю, моя думка, що ананасовий смак буде найкращий. Ну, бо понятно, томатний сік я не люблю. Березовий сік попробувати ніколи не. Ну, взагалі десь в дитинстві пробував. Коротше, не пробував. І ці мені смаки не сподобались. Тепер ми попробуємо ананасовий і вже прореагуємо смак від 0 до 10. Зайде, не зайде. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Так, бачите? На ананасовий нектар. Значить, ананасовий нектар від... Ну, коротше, не від. Коротше. Ананасовий нектар. Смак, смак, смак. Бачу, щось лагає телефон. Чого він має, блін, лагати, курва? Може, пам'яті мало. Давайте почитаємо ваші коментарі, зайдемо під трьома роликами вчорашніми. Є коментарі, якщо є коментарі, прочитаємо. Нема, підемо до реакції. Поїхали. Так, думаю. Давайте перший відос музикальний. Так, щось є, нема? Один коментарій. Чудова музика, Деніс Френдлі. Дуже дякую, Дуда Дуденко. Наступне відео. Ще не успіли прокоментувати. Так, щось є, так. Дуда Дуденко, я так і знав, що переможе банан. Ну, я теж так думав, що банан переможе. Як бачите, переміг. Ханна, круто, привіт із Росії. Привіт тобі з України. Все. Дальше. Це ще третій ролик. О, тут, напевно. О, тут уже більше. Більше. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 коментарів, майже 10. Ну, бачите, пару. Ще місяць назад я боровся би за 20-30, тепер майже з трудом 10 коментарів. Ну, може, за пару днів набереться, хз. Поїхали, Леруся. Добре, що YouTube удалив канал Розі. Навіть YouTube зрозумів, що її канал крінж. Ну, не хочеться це казати, але я з тобою погоджуюсь. У неї, я пам'ятаю, саме популярний ролик був, де вона виставила, знімала свій рот, і в неї нижніх зубів не було. Це такий крінж, реально. Тут я з тобою погоджуюсь. Ну, може, вона й сама видала, може, YouTube видав, хер його знає. Поїхали далі. Арабік Бой, давай, если осталось еще нутелла, прореагируешь еще з зефіром или шоколадом. Дякую за коментарі. Ну, не знаю, дивися, нутелли у мене не так багато лишилося. Ну, що у мене тут? Коротше, у мене лишилося всього лиш ось тільки. Тут на один раз хліба і все, на хліб і все. Не знаю, чи це буду ще реагувати. Каже, з зефіром. Багато писали з зефіром мені. Давайте... Може, зефір. Ну, поки що її лишаємо там, якщо батьки не з'їдять, то Але хіба один зефір куплю, бо там не один раз. Один раз вмокнути в зефір, ти все. Ти може зефіром прореагуємо. Там небагато, тому не знаю. Леонович, добре, що хоч зміг 5 реакцій зняти з цією нутеллою. І так вона дуже дорога. Ну і може ще шоста, якщо буде зефір, один візьму зефір, ти з нутеллом. Попробуй, не знаю. Настя Тодорченко, чекаю Бьорн зі смаком груші яблука. Це буде 30 березня, здається, яблуко і ківі. Не груша, яблуко і ківі тебе чекає. Та. Знову Настя, Денис, а коли буде чіпси Дорітос? Пам'ятаю, ти казав, що ще є смаки. Та, там ще в магазині продається ще один смак зі смаком перцю. Напевно, також на 30 березня. Попробую Дорітос і Бьорн. Але Дорітос коштувало 46, тепер я дивився 50 гривень. Ну, не знаю, чи вийде. Подивимося, подивимося, як там вийде. Дальше. Ого, як це лагає, капець. Айфон Айфонович, давай, якщо ще залишилось трохи нутелла, все-таки прореагуєш на нутеллу з зефіром. Щось багато ви за це пишете. Ну, хай буде тоді. Якщо вийде, то нутелла з зефіром, та. То прореагуємо на нутеллу з зефіром, якщо лишиться. Так, вибачте за sorry за лаги, знову телефон. Я не знаю, чи він лагає, курва. Добре. Дуда Дуденко. Це дуже смачно, хоча я чекав Лайон. Ну та вже, чекав Лайон. Ти чекав Лайон нутеллу, а я захотів кіндер шоколада, тому такі справи. Марія Коляденко, якщо тобі ще залишиться нутелла, то давай попробуємо з Лайоном, якщо захочеш. Якщо залишиться ще з Лайон. Ну я подивимося, чи з ефіром, чи з Лайон. Там на один раз. Або Лайон, або зефір. Попробуємо. Так. Я думаю, що треба від'єднати повербанк, бо, напевно, через це лагає. Я підключив до. Давайте від'єднаємо повербанк і та. Коротше, від'єднав повербанк. Коротше, може то через повербанк лагає, може не буде лагати. Добре, попробуємо, там уже подивимося. Скоріше за все з ефіром чекайте. Та, мюслі, капець, що з активом, где как раньше, 20-30 коментарів. А где как раньше мюслі рівно рік назад було майже кожна реакція збирала по 100 переглядів. Де как раньше 100, 100 просмотрів? Нема, бачите? Потрохи ну, опускаюся на дно. Того місця ще 20-30, тепер уже 10 з трудом коментарів, а перегляди взагалі мовчу. Добре, поїхали реагувати до смака. Let's go. Поїхали за стаканом. Та, стаканчик наш візьмемо. Так, цей, бо то один страшний трохи. Цей у плямах трохи, та. А ну наступний. Так, оцей менш такий плямистий. Поїхали, поїхали, давайте. Я не знаю, весь сік, напевно, пити не буду, лишу батькам. Подивимося, що там вийде у нас в запасі 10 хвилин. Ну там маємо трошки менше, трошки більше 10 хвилин. Добре, дата 10 лютого 23 до того самого числа 24, тобто через рік. Дивіться, вже можна врахувати 1 плюс бал. Уже у смаку цього разу є корчик. Пам'ятаєте, ми пили березовий сік, корчика не було, довелося помічника ножика викликати, бачите? Уже можна плюс 1 бал, що є вже нормальна упаковка. Корчик, та, зробили вже. Тому я думаю, що ананасовий сік буде найкраще, що ми пили від смаку, та. Суто від смаку, вже пахне.
І тут я вже можу прийняти ваші коментарі зрозуміли, придурок, так. Так. <laughs> Я неправильно за стакан обернув. Зараз би вилив все на землю. Все, поїхали, ну. Зовсім друга річ. Уже краще. Хоча ще трошки таке мутненьке. Думав поставити 9, а на кінець трошки розчарував. Бо кінець трошки мутний такий, не дуже солодкий. Поки що 8 балів. Там далі покаже. Зайшов я сьогодні п'ятниця до ремонтера. Щось він там встановлює той екран, бо поки що щось не підійшло. Каже, що пробує, чи підійде там, це, я хотів сказати, стакан екран. Цвітокорекція, щоб так як оригінальний колір має бути екрана, та. Не знаю, скільки він то буде пробувати. Надіюся, попробує, але моя провина, що я розбив. Ну, надіюся, що зремонтую. Але аби я більше дебілом не був і не тріпнув ним, оце головне, і не кинув. Це найголовніше. Треба вже берегти як зіницю ока, бо того, що... Що там було? Через цей телефон, що я Realme втратив, я втратив 15 березня, самі знаєте. Я скільки буду про це 15 березня на каналі говорити? Мільйон раз? Добре. Це раз. А по-друге, що треба дуже берегти, бо там у мене ще лишився один лаг на телефоні. Воно з першого разу не хоче хвилину поставити. Воно ставить наступний день 12 година. Мені треба сьогоднішній день, допустим, 10 година, 16, щось таке, або 12 година цього дня. Воно наступний день завжди ставить, глючить. Ну тут щось треба вийти з ситуації, напевно, не нервуватися, успокоїтись. Бо що нерви дадуть? Що далі втрачу і буду на ці телефони лагаючи знімати, та ні. Я його і хотів би поберегти найбільше завдяки зйомки. Зйомка там шикарна була, ну не знаю. Давайте глянемо сік, бо я не знаю, там знімає, не знімає. Хвилююся так. Давайте. Ну така прозора вода виглядає, ну вже. Окей. Не знаю. Давайте зараз ми розлиємо по стаканчиках. І, напевно, один стакан лишимо батькам. Подивимося, скільки тут ще стаканів. Моя думка, ще два стакани. Та й все. Та й цей раз ми встигнемо. Бачите, коли ми не жуємо, не їмо, просто п'ємо, ми ще можемо встигнути. Там я вкладатися у свій час до 8-ї. А якщо я трохи затягну. Бо я далі мав половині, а тут ще знову затягнулося. Туди-сюди, щось круть-верть, тут носився, блін, чесно, бо я щось хочу подивитися, коротше, пішло воно все.
Цих вихідних у неділю. З 25 на 26, тобто завтра на післязавтра. Переводять літневий час. Ну, літневий, <laughs> то швидше, та, час? Ну, вроді краще, та. В принципі, мені якось без різниці, та. Але там то, що більше спиш, здається, та. Тому такі справи. Добре, беремо стаканчики, подивимося, скільки тут ще. Мені здається, два стакани, перевіримо. Так. Фу, завтра я. Що? Субота, йду я на базар. Куплю вже завтра зразу, кажу, щоб ви не писали мені в коментарях, давай коровичі трубочки. Завтра мілка, 100% новий смак. Там мілка, реально мільйон тих смаків, ну. Це можна знімати, перезнімати. Я думав взяти десь на цих днях тук. Я подивився, тук з сиром ми їли, там ще зелені сметана лишилася. Можна зелень сметана, може 30 березня, хз, не знаю. Так, а ну. Це з цього ми стакана пили, бо я трохи. А той же трошки вплямистий. А, тут ще трошки лишається. А ну чекайте. Ну, доп'ємо це, да. А ну давайте це повне заповнимо. Все, більше не заповняємо. Коротше, ще два стакани і ще трошки, бо бачите, калатається. Ще трошки є, так. Такі справи. Ну, чути трохи водою простою. Поки що 8 балів. Смак. Ананасовий нектар. Ну, все-таки краще, ніж березовий сік і томатний. Тому такі справи. Там ще продавався березовий сік, ну. Мені саме обідно то, що березовий сік у нас набрав 300 з чимось переглядів, майже 400. Ну, бо це Маланка помогла, самі розумієте. Поставив клікбейт на Маланку, подивилося 300. А мені березовий сік не сподобався. А перегляди він трохи набрав. Таке. А, що там по п'яній вишні? Я знову закинув у сторіс цього тижня, та? Щось вже не заходив, десь 940, напевно, та? 950. Ну, думаю, до 1000 вже доб'єм той відос, не знаю. Так мене дивиться, слухайте. Щось тут таке намальовано. Прижати, типа, пачку, та? Навіщо? Типа хлопушка, типа, <laughs> та? Я так зрозумів. Тож було таке, що хлопати можна, знаєте, ну це ми робити не будемо.
Ах, завтра базар. Мама і тітка Люда йдуть завтра торгувати на базар. Вони ж того тижня почали базарний сезон 11 березня. Це вже ні. От, то це вже більше, слухай, це вже дві суботи. Це вже пройшло. Та, це вже пройшло 2 суботи. 2 тижні пройшло, ну, вже третій пішов, та. 3 тижні назад, та, почали 11-го, 18-го, потім тепер 25-го, та. Угу. Давайте ще подивимося, що тут є. Не знаю, може все-таки дев'ятку вліпити цьому напою, та? Давайте ще це доп'ємо, там один стаканчик в'їм. Це вже ж нема що їм лишати. Давайте допилити і все. Ні, поставлю 8. Ну, чути трохи водою, та. Простою водою там трохи солодкий, але 8 балів. Ну, але ви зараз кажете, може я там березому. Ні, ну березовому соку я точно не мав поставити 8. Він мені взагалі не сподобався. Там так як проста солена вода, я пам'ятаю. Там точно 8 не було. Томатному соці точно 6 чи 5 балів поставив. Я думаю, що це найвища оцінка, 8 балів. Ну добре, давайте ставимо 9 балів. 9 балів, що від. Давайте так, з плюсом. Ми ж казали, 9 не ставимо, ставимо 8 з плюсом, щоб все-таки краще ніж інші смаки від смаку, тому. <laughs> Інші смаки від смаку, так. 8 з плюсом, все, договорились з вами. Добре, що я все-таки успів вчора кліп опублікувати. Добре, друзі. Угу. На цьому все. Що в нас по годиннику? 55. Ну, до 8 вклалися. З вами був хто? Той самий, Денис Дружній. Що там ще сказати? Питаються, питалися, що ти корчиш себе трохи на камеру, на прев'ю, на фотографії. В Фейсбуці написали, що ти корчиш себе ідіота, типа, що береш продукти, о, а це прев'ю, це би привернути вас увагу. Ну це би мало бути лише, по ідеї, на роликах, на прев'ю, і все. На фотках це би не, ну, я мав би не загружати ці фотки у Фейсбуці, але просто загружаю їх, аби загрузити, та. Ну це, коротше, для привернення уваги, та й все. Що, типа, корчити себе, ну, корчити пику, що я здивований, о, я купив смак, і там всякі різні продукти. Тому для привернення уваги, тому не звертайте уваги, але хочете звертайте. З вами був Денис Френдлі, дякую за перегляд, коментарій та підписка. І все. З вами був Денис Френдлі, всім пока-пока, до завтра. Завтра Мілка, новий смак, не знаю який буде. Все, друзі. Лишили їм, добре, хоч останнє не допиваємо. Всім пока-пока, бувайте, народ.